Це твереза оцінка того, що може статися, бо уявимо ситуацію, що Україна програє цю війну, або Росія залишається з окупованими територіями України на певний час. А це означає, що ядерна держава може захопити неядерну державу і фактично таким не лише зруйнувати світовий порядок, але дати сигнал і іншим авторитарним тоталітарним лідерам, що це нормально, погрожуючи ядерною зброєю, стримуючи допомогу жертві агресії, можна щось зробити. І зрозуміло, що це і також сигнал країнам, які побоюються нападів. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про Близький Схід, то та ж сама Саудівська Аравія відчуває небезпеку з боку Ірану, і тому вона намагалася, до речі, до сьомого жовтня минулого року, оцієї терористичної атаки Хамас на Ізраїль, вони намагалися заручитися підтримкою Сполучених Штатів, отримати гарантії безпеки власній державі. Якщо е, вони побачать, що ядерна зброя працює, тобто страх використання ядерної зброї з боку авторитарних тоталітарних режимів, то, звичайно, інші країни е, мають замислитися, яким чином себе захищувати. Це перший момент. Другий момент – це питання приходу Трампа до влади. Трамп вже казав, що НАТО не потрібна, і навіть він збирався виходити з НАТО. Про це казав його радник з питань національної безпеки Джон Болтон. То уявимо собі ситуацію, що Сполучені Штати чи то виходять з НАТО, чи то зменшують свої зобов'язання перед НАТО. А найголовніше зобов'язання американське – це ядерна парасолька, бо на території європейського континенту є лише дві країни, які володіють власною ядерною зброєю – це Британія і Франція. І при тому, що лише Британія у випадку нападу на одного з членів НАТО готова застосувати власну ядерну зброю. Франція готова застосувати виключно, якщо це буде загрозою їх національних інтересів. І, звичайно, що це має турбувати передусім Балтійські країни і Польщу, які е, стоять на шляху російської експансії. І тому те, що сказав е, високий очільник е, Польщі, воно є розумінням того, що може змінитися кардинальна ситуація таким чином, що Польща при всій тій мілітаризації, яка відбувалася останні принаймні півтора роки, вони витрачають чотири відсотки В В П на, на оборону, купують озброєння американців у Південній Кореї. Вони готуються серйозно до війни з Росією для того, щоб унеможливити цю війну, стримати Росію. Тобто, але вони будуть розуміти, що е, ніхто не може не прийти до їм на допомогу, ті, хто володіє ядерною зброєю. На території п'яти країн європейських, е, європейських і плюс Туреччина знаходяться е, атомні бомби американські, які у випадку конфлікту Росії з НАТО будуть застосовані. І тоді німці казали про те, що вони, можливо, не хочуть мати цю ядерну зброю. Але, слава Богу, вони прийняли рішення купувати ті літаки, які здатні нести ядерну зброю, а не полишити взагалі цей ядерний статус чи напів'ядерний статус, бо вони насправді не керують цією зброєю, вони можуть у випадку конфлікту лише застосувати, звичайно, що з дозволу американців. То, звичайно, що тоді поляки пропонували власну територію, розуміючи, що вони не можуть покладатися на німців, оскільки німці тоді, ви пам'ятаєте, гальмували допомогу Україні. Спочатку там були шоломи, потім щось легке, і лише потім вже Олаф Шольц змінив доволі сильно свою позицію і почав постачати важку, важке озброєння, багато чого, але досі, до речі, ті ж самі Торуси ми не отримали. Власне, це в цьому контексті обговорення і в, в контексті оцінок загроз безпеки Польщі в перспективі лунають такі заяви. Вони абсолютно тверезі, вони абсолютно зрозумілі, вони абсолютно логічні. Я сподіваюся, що цього не станеться з тієї причини, що Сполучені Штати залишаться, скажімо так, на, на європейському континенті, і їх гарантії безпеки, ця ядерна парасолька буде над Європейським Союзом і НАТО, ну і в майбутньому, зрозуміло, над Україною як тридцять третім членом НАТО.